Багато що робила своїми руками і продавала це через інтернет. На той момент він уже почав з'являтися так активно в нашому житті. Е, і згодом я зрозуміла, що працювати на когось і працювати на себе – це зовсім дві, два різних взагалі світи, два різних підходи. Тобто, да, з однієї сторони, ти сам собі е, є м, таким начальником, ти сам перед собою відповідальний, але знову-таки ніхто тобі е, завтра просто так не заплатить заробітну плату за те, що ти прийшов там, да, на роботу, відсидів і пішов. Тобто все залежить лише від тебе, від твоїх дій, від твоїх ідей і від твоїх прагнень, да, в цьому житті. Ем, Через певний час, закінчивши займатися, ну так плавно закінчивши займатися весіллями, бо, бо прийшов потім час коронавірусу, свята як такі віджили себе в той певний час, да, тому що люди не змогли вже нормально це все святкувати. У мене народилася дитина, я знайшла, через певний час мені стало вдома мало місця. І я зрозуміла, що я вже досягла вдома певних висот, я вже, ну, скажімо, вище своєї голови не стрибну, і мені потрібен більший простір, мені потрібні помічники, мені потрібен якийсь розвиток. І таким чином поступово народилася ідея перенести домашнє маленьке виробництво в більші якісь, скажімо, такі масштаби. Але те, що є зараз, ну, та торт і кава, яку, ну, можливо, хтось із вас відвідував, бачив, це зовсім вже інша історія, ніж те, з чого все починалося. Тому що е, починалося все з мене і мого чоловіка. Зараз у нас вже команда майже близько двадцяти людей. Е, І працювали ми вдвох практично, там нам допомагало буквально декілька людей. Ми самі робили ремонт, ми самі вчилися варити каву, ми і кожного дня зранку до вечора стояли і працювали, були, ну, скажімо, робітниками самі у себе. Скажімо так, мало хто вірив в те, що з цього щось вийде, але в перший день нашого відкриття у нас була така черга, яку ми, ну, коли ми побачили всю цю чергу людей, ми злякалися, тому що у нас не, ми, ми не розраховували, що прийде так багато людей. І е, у нас був страх, що ми просто з цим не справимося. Але от уже майже чотири роки ми цим займаємося. І сказати, що не було думок про закриття, були, і вони є реально кожного дня. Е, повернувшись трошки назад, а саме на початок повномасштабного вторгнення, е, були, певно, думки закритися, тому що не було розуміння взагалі, чи будуть люди ходити в заклад, в кав'ярню, для чого їм це потрібно, всі налякані, ніхто не знає, що буде далі.
Але, як показало життя, наша кав'ярня стала для багатьох тим місцем, де вони знайшли співрозмовників, людей, з якими вони приходили поділитися якимись своїми враженнями, думками. Вони спілкувалися. Для них це було повернення в певний такий е, шматочок свого життя, звичного для них, де їм було класно, зручно, тепло і все було добре. І ми зрозуміли, що ми стали таким собі хабом, да, місцем для підтримки, емоційної підтримки людей. І продовжили, продовжили працювати, як би важко не було, не було продуктів, не було, ну, багато чого, ми це все шукали, знаходили, але продовжували працювати. Ми надали можливість працювати у нас багатьом переселенцям, ми підтримали багато людей в важкий етап їхнього життя. А зараз кожного дня ми стикаємося з багатьма труднощами, економічними труднощами. Це і підвищення цін на продукти, підвищення тарифів, підвищення цін на паливо, постійні вимкнення світла. Це все дуже сильно економічно б'є по нашій кишені як підприємців. Але це певні виклики собі кожного дня, чи справлюсь я, чи зможу я. Це певна відповідальність перед тією командою людей, яка працює у нас. Це відповідальність перед людьми, які нам довіряють і приходять кожного дня до нас за своєю філіжанкою кави. Чи можна було б поїхати в інше місто і не робити це в Жовтих Водах? Звичайно, можна. Кожного дня багато людей кажуть, а чого ви не відкриєте свій заклад, не знаю, в Києві, в Дніпрі, десь іще, ви, ви там круті, ви класні, ви зайдете десь іще інде. Але я кожного разу собі в цей момент кажу і відповідаю, в принципі, на це питання, що ми ще тут не зробили все те, що маємо зробити. Коли я кудись їду в інше місто, я не дивлюся на те, як там класно жити. Я звідтіля запозичую досвід якийсь класний, цікавий, яскравий, щоб привезти сюди, в місто Жовті Води. Щоб зробити класного, такого, як є там, а немає у нас. Я завжди називаю Жовті Води таким маленьким Монако, тому що тут є певні свої такі правила і бізнес-гри, скажімо так, і економічних якихось моментів. Тут є щось те, чого немає в інших містах. І тут немає того, що є в інших містах. Трошки розкрию, да, цю тезу.
Ми е, можемо казати про те, що в Жовтих Водах нічого немає, ніхто нічого не робить, нічого не працює, немає робочих місць і так далі. Але ж ми чекаємо, що хтось це для нас зробить, хтось підготує для нас якесь підґрунтя для того, щоб тут було класно. Але е, чому не задати собі питання, а що можу я зробити для того, щоб моє місто змінилося? Для того, щоб сюди захотіли приїздити люди, для того, щоб було куди піти молоді, чимось зайнятися і так далі. Е, можна, можна їздити зі своїми талантами по всьому світу. Але ж, якщо ви народилися тут і, е, скажімо, хотіли б, хотіли б, да, щоб, не знаю, ваші друзі, ваші діти, ваші батьки, ваші родичі відчували себе тут теж добре, не будучи в пошуках десь чогось кращого в інших містах, кожен із нас може своїм талантом зробити щось для розвитку свого міста. Повірте, там набагато складніше. Да, там є багато що класного для життя, розваги є, робота, як то казалось би, там іще щось. Але ж у нас тут є дуже багато переваг. Це відсутність конкуренції як такої, тому що у нас вільний ринок для відкриття будь-якого бізнесу на сьогодні. Тобто у нас настільки класне підґрунтя для того, щоб реалізувати тут будь-яку бізнес-ідею. І питання навіть не в тому, що хтось може сказати, там, ну, у нас немає людей, у нас у людей немає грошей чи ще щось, повірте. Коли я дивлюся, на яких машинах у нас їздять люди по місту, мені здається, що ну, тут достатньо грошей для того, щоб е- інвестувати їх в розвиток, да, якогось класного бізнесу, який е- стане підґрунтям для розвитку нашого міста. Тому що я пам'ятаю ще часи, коли тут ну, багато чого було класного. Але потім, звісно, що певні економічні, політичні обставини нас заставили людей звідсіля поїхати, і почало багато що руйнуватися. Але м- мені здається, що у нас настільки талановита молодь, настільки талановиті люди в нашому місті, що хочеться, щоб цей талант не виїздив за, за кордони нашого міста, щоб він лишався тут і працював цей талант на зміцнення і розвиток нашої громади. Е, і хочеться, щоб кожен із вас зробив цей внесок. Можливо, не зараз, можливо, зараз у вас це зернятко десь всередині впаде, але проросте набагато пізніше. Але треба розуміти те, що ніхто за нас нічого не зробить. Не треба очікувати ні від кого нічого, ні від президента, ні від влади, ні від мера. От е, треба для себе зрозуміти таку тезу: ніхто вам нічого не винен. Абсолютно. Ви є самі у себе, і лише від вас буде залежати, яким буде ваше майбутнє. І від ваших дій, і від ваших думок.
Якщо будуть якісь у вас питання більш якісь конкретні, будь ласка, я готова відповісти.
Можете не соромитися.
Можливо, щось не, можливо, щось не, не затронула, щось упустила, бо хотілося максим, по максимуму вам, да, вмістити сюди інформації, але щоб було не дуже довго.
Немає питань ні в кого? А можна ще буквально тоді там кілька хвилин, можливо, ви або Григорій, тому що це спільна ваша справа кожен день. Ми багато на круглих столах розмовляємо про мотивацію. Що мотивує взагалі жовтоводців щось робити? Не просто там піти на роботу, прийти, а розвиватися, робити якісь ініціативи, долучатися до цих ініціатив, розвивати свій бізнес. Що, можливо, вас мотивує? Можливо, ви щось порадите молоді, щоб їх це також мотивувало і вони долучалися. Можливо, Григорій, ви скажете кілька слів.
Ну, я так думаю, що у кожного своя мотивація. Доброго дня всім. Знаєте, якщо я почну свою історію розповідати, ну, у мене так сталося, що всі мої друзі, більшість родичів, рано чи пізно вони всі їхали з Жовтих Вод. Тобто чогось починали досягати, чогось вони ставали професіоналом в своїй сфері діяльності. Після цього їм Жовті Води ставали маленькими, вони їхали хто в Дніпро, хто в Київ, хто в Варшаву, хто в Мюнхен, хто в Сполучені Штати Америки, в Лондон і так далі. То в мене зараз друзі знаходяться по всьому світі, по всій Україні і за її кордонами. І завжди, коли, ну, найчастіше, скажімо так, коли вони опинялися в Жовтих Водах, вони всі казали, що Жовті Води вмирають, Жовті Води, тут нема що робити, нема на що подивитися, як ви до, довели Жовті Води до такого стану. І, знаєте, я завжди своїм друзям, своїм родичам казав, що це ви винні, тому що ви поїхали з Жовтих Вод. Тобто, якщо ти активна людина, яка на щось спроможна, яка е, має енергію, має сили змінювати навколо себе світ, е, то не треба шукати кращої долі десь, е, їхати за е, десяті землі, а треба робити щось там, де ти є. Тобто покращувати світ навколо себе. І, власне, ця моя філософія, вона Вже протягом багатьох років втілюються тут, у Жовтих Водах, в життя. Тобто все, чим я займався, я намагався довести всім і кожному, що можна зробити класно там, де ти є.
Але я завжди там себе десь зупиняю в думках, що так, ну, якби, людей в містах в інших, ну, їх просто реально вже дуже багато. Ну, тобто від того, що туди приїду я ще, ну, абсолютно нічого не зміниться. А від того, що я поїду звідси, зміниться дуже багато. Тому що моє місто втратить іще одну людину, яка б могла б щось би тут змінити і зробити. Якщо говорити навіть про ту саму там освіту, да, за якою люди їдуть в великі міста, там, чи за роботу якоюсь там престижною е, в інші міста, е, повертаючись до реалій сьогоднішнього життя, е, у вас настільки зараз необмежені можливості в плані отримання освіти, роботи, от, сидячи вдома через інтернет, працювати по всьому світу, не знаю, сидячи вдома через інтернет, отримати будь-яку профільну освіту, яку ви, ну, не, не захотіли, про яку б ви не мріяли. Бо в мене, наприклад, такої можливості не було. Цінні унікальні знання вишукували реально по бібліотеках. І, ну, туди, куди, я думаю, ви зараз взагалі не заходите. Ем, у вас настільки зараз класна ем, можливість реалізувати себе, користуючись своїми талантами, своїми вміннями, ви, ви можете монетизувати і втілити в життя, мені здається, абсолютно все. Тобто зараз, да, люди заробляють на чому? Не знаю, там, ти спец там в приготуванні якихось страв, ти робиш блог, монетизуєш його, знімаєш якісь там відео, заробляєш на цьому гроші. Ем, ти вмієш там класно ремонтувати автомобілі, ти знімаєш про це блог там, і заробляєш на цьому гроші. Тобто абсолютно на любому будь-якому вашому вмінні, таланті, знаннях можна зараз заробити гроші е, і створити свій маленький бізнес, який потім можна розвити в щось більше. У вас в Жовтих Водах необмежене поле реалізації ваших власних амбіцій. От серйозно, куди, ну, куди не ткни пальцем, в будь-якому місці можна зробити якийсь класний унікальний бізнес. Збирайте ідеї, от навіть якщо ви подорожуєте десь, подорожуєте по світу, по Україні, збирайте ідеї, накопичуйте їх як губка, привозьте сюди і реалізовуйте. І це реально буде, ну, прям дуже класний вклад в ваше майбутнє, в майбутнє нашої громади. Давайте повернусь трошки, ну, скажімо, в минуле, в своє, як взагалі я дійшла до підприємництва і як я опинилася там, де я є зараз. Я навчалася, як і ви, в Жовтих Водах я народилася, я навчалася в гімназії імені Лесі Українки, тоді ще вона була гімназією, зараз це ліцей, зараз вже туди пішла навчатися наша донька. Звичайно, все дуже сильно змінилося і все вже зараз не так, як було тоді, але тоді це був один з найпрестижніших навчальних закладів і Тоді профільним таким напрямком навчання в тому закладі було вивчення іноземних мов. Тому, закінчуючи цей навчальний заклад, я хотіла пов'язати своє життя безпосередньо з іноземною мовою, а точніше з філологією французької мови. Але не так сталося, як гадалося. Я не поступила з певних причин в... В принципі, я виросла в родині, в якій, скажімо, виховання і, і бачення того, де повинна, ну, як повинна проходити життя людини, це школа, інститут, робота і, і саме найманий працівник. І тому, в принципі, я почала свій шлях, ще навчаючись в інституті, я пішла, я працювала і мерчендайзером, я працювала і продавцем одягу, я працювала і диктором на телебаченні, і ким я тільки не працювала. Але прийшов момент великого економічного кризису, і, в принципі, в багатьох стала проблема на той момент з роботою. <clears throat> Був пошук, з чим займатися далі, що робити далі. І тоді народилася ідея, як би це не банально звучало, але після перегляду певного фільму, це був фільм американський про е, організаторку весіль. На той час в Жовтих Водах не то, що ніхто подібним не займався.